Маленький мер, велика корупція. Місто Ірпінь, що під Києвом ледве нараховує 40 тисяч мешканців. Але ім'я Ірпінського міського голови Володимира Карплюка нещодавно стало відоме широкому загалу після вістки про його 67 квартир, що записані в декларацію про доходи за 2013 рік. Вже наступного року квартир у Карплюка значно поменшало. Їх залишилося 23. Решту розказує Мервін продав як чесний бізнесмен. А наш М, журналістам він порадив, якщо є претензії, одразу приходити з наручниками. Наше розслідування викрило, що, можливо, це вже не така й погана ідея. Звідки насправді у ірпінського мера взялися десятки квартир і які збитки він цим наніс державі? Розслідування Анастасії Іванцової. Мер Ірпіня передмістя Києва з дорогою, ба навіть елітною землею, Володимир Карплюк став фігурантом гучного квартирного скандалу. У чиновника в декларації за 2013 рік знайшли аж 67 квартир. Ніхто не очікував, що в 2014 році в Ірпіні будуть дострокові вибори. Відповідно. Е Люди, як правило, якщо йде рік, коли ти насвітиш свою декларацію, вони не настільки обачні, і вони ну не думають про те, як це з себе кудись списати, як переписати і так далі. Як же міський голова отримав стільки житла? 67 квартир задекларовані в 2013 році. Це результат моєї підприємницької діяльності до того моменту, як я став ось міським головою. Я показав цю декларацію, щоб територіальна громада бачила. Що балотується чесна людина, якій нема чого ховати, в якій є доходи статки. Втім, в 2014-му з 67 квартир Карплюка залишилося 23, Решту 44 він продав. З його біографії не дуже зрозуміло, про яку підприємницьку діяльність йдеться, бо перед мерською посадою в офіційній біографії пусті три роки. До того з 2010-го по по й рік Карплюк працював заступником бучанського міського голови колишнього регіонала Анатолія Федорука. Численні журналістські розслідування показували, що Карплюк у той час міг злов. Живати службовим становищем та ще бути причетним до розкрадання дорогої землі у сосновому лісі навколо Києва. І журналісти докопувались до того, що земля перша радами виділяється на підставних осіб. Тобто місцева рада на одному клаптику землі видає частки людям під приватне житлове будівництво або ж під сади, городи чи інше господарство. Вони одразу продають її за безцінь або передають в управління зацікавленим особам, а ті уже розпоряджаються нею на свій розсуд. Наприклад, в суперечцільовому призначенню зводять багатоквартирні будинки. Втім, після всіх викриттів Володимира Андрійовича Карплюка до відповідальності не притягнули. Та якщо органам мало цих фактів оприлюднених колегами, ми знайшли ще один: ми виявили, що всю схему з оформленням 67 квартир на себе Володимир Карплюк міг повернути заради ухилення від податків. Ми з'ясували, що частина квартир мера знаходиться у його ж житлових комплексах, точніше у комплексах побудованих Будрегіон Інвестом, компанії, яку заснивала дружина Карплюка Лариса та його кума Людмила Федорук. Вона ж дружина мера сусідньої бучі, колишнього роботодавця Карплюка. Більш того, компанія зареєстрована за домашньою адресою Карплюка. Ось це, наприклад, житловий комплекс Буча квартал. Його зводила компанія Будрегіонінвест. І тут голова місцевого ОСББ знайшов квартири Володимира Андрійовича Карплюка. Розповідає, дізнався про них випадково з платіжок. Коли я розносив власне платіжки ОСББ, я бачив в поштових скриньках платіжки за електроенергію, на яких були вказані фамілії прізвища власників. Я бачив, що деякі квартири на належать Володимиру Карплюку. Більшість порожні, вони так би мовити, стоять на продаж. Деякі з них здаються, в деяких ну вже живуть люди. мальовничий хлаптик землі посеред соснового лісу знаходиться з іншого боку бучі елітний житловий комплекс із відповідною назвою «Річтаун». Багате місто на природі і при цьому к благами цивілізації. Нам обіцяли, що ми будемо дишати свіжим повітрям, і, відповідно, сосни були як неприложено к этому ділу, прилагалися обов'язково. І тут місцеві мешканці знайшли 38 квартир Володимира Карплюка і нежитлові підвальні приміщення, зареєстровані на нього. Будувала цей квартал та ж компанія Будрегіон Інвест. А Карплюк давав землю під дану забудову, яку він отримував від підставних осіб з іншим цільовим призначенням. Частина тої землі, значна частина землі категорія цієї землі особисто селянське господарство. Вона не передбачено під ніякому разі під забудову. Згідно з договором про спільну діяльність у будівництві житла, який отримала редакція схем, профінансувало будівництво однієї з черг комплексу Річтаун, а це 64 мільйони гривень, теж ТОВ в А землю під забудову, яку надав Карплюк, оцінили у майже 42 мільйони, тобто 39% від усіх вкладених у будівництво фінансів. Таким чином, Володимир Карплюк забезпечив собі у кількох будинках ЖК Річтаун у майбутньому майже 40% площ. Після добудови ці квартири для продажу опинилися у власності Карплюка. Питання навіщо ці квартири декларувати на себе. Якщо ти хочеш продати, нехай фірма їх продає. Навіщо його оформлювати на себе? Здається, в процесі розслідування ми знайшли відповідь на це питання. Виглядає, що Володимир Карплюк вирішив продавати квартири самотужки, аби зекономити на податках. Елітне житло у зеленому оазисі, так званій лісові бучі, за менш ніж 30 кілометрів від центру столиці, коштувало його мешканцям недешево. Поки будинки зводилися у 2013 році за квадратний метр правили близько 8 тисяч гривень. У добудованому будинку ціни злетіли подекуди до 10,5 з половиною тисяч гривень. Зараз ціни стартують від 17 тисяч. Втім, редакція схем отримала контракти, за якими Володимир Карплюк продавав свої квартири. І згідно з документом, за січень 2014 року оселю у житловому комплексі річтаун площею 56 квадратних метрів. Підприємливий власник продає за 140 тисяч гривень, а це 2,5 тисячі гривень за квадрат. Тобто, житло в готовому будинку Карплюк продавав втричі дешевше ніж у цьому ж комплексі на етапі будівництва. Така ж ціна значиться, і в експертній оцінці житла податок обраховується від е, ціни договору, але не менше ніж його експертна оцінка, тому що ці ціни можуть відрізнятися. Крім того, у нас є свідчення мешканців, що решту вартості до ринкового рівня вони доплачували готівкою поза документами. Втім, на камеру покупці говорити не хочуть, бо бояться втратити омріяні метри. Таким чином із 140 тисяч гривень за квартиру Карплюк заплатив 5% податку державі, тобто 7 тисяч гривень. Ринкова ж вартість даної квартири була приблизно 560 тисяч гривень у готовому будинку. Відповідно, мало б бути 28 тисяч гривень податків, тобто в чотири рази більше. А це понад 20 тисяч гривень економії на одній квартирі. У нас є документи на продаж чотирьох квартир за такою схемою. Тож можливо, що й інші оселі Карплюка, продані в 13-14 роках, оформлювали саме за такою системою. Це для України є масовою проблемою, коли фактично замовником оцінки виступає та особа, яка хоче продати нерухоме майно. Вона зацікавлена в тому, щоб оцінка була якомога нижчою, щоб платити менше податків. І якщо оцінювач, іде, як кажуть, на угоду зі своєю совістю і хоче підзаробити зайву копійку вписавши невірну оцінку в звіт, то звичайно такі ситуації можуть мати місце. Примітно, що в усіх контрактах на продаж що є у нас, фігурує один і той же оцінщик майна В'ячеслав Валерійович Гуков. Хоч квартири продавали у різний час, в кінці 2013-го на початку 2014-го року. Сам оцінщик стверджує, його висновки могли використати не за призначенням. То по-моєму, они достраивали дома, їм нужна була сметная стоимость какая-то там. Просто вашу оцінку взяли для укладання контракту. І, власне, по цьому контракту так і сплачували податки. использовали, допустим, ну цей висновок не по назначенню, то він може бути считаться дійсним. Усі наші звинувачення про ухиляння від сплати податків. Мер Ірпеня Карплюк спростовує і підозрює, що документи надані мешканцями Річтауна... Підробні не маючи оригінала договору на руках, мені важко його прокоментувати, тому що були ваші колеги, повторюсь, з схожими документами, і більша частина з них були підробками. Втім, з документами сперечатися важко, а вони чітко показують схему ірпінського міського голови з імовірного уникання сплати податків. Податки, які я сплатив за ці 3-4 роки до бюджету, вражаються мільйонними цифрами. Податки, які сплатили підприємства, якими я управляв, виражаються десятками мільйонів гривень. Тому я вважаю, що це непогано, я вважаю, що це хорошо. Хай беруть інший приклад, а не заздріть. Попри сумнівні схеми з квартирами, Ірпінський мер вважає, що виконує свою роботу у владі достойно. Партія, яку він очолює, нові обличчя активно готуються до осінніх місцевих виборів. Її рекламою завішані вулиці та громадський транспорт, але виглядає, що у ватажків партії обличчя нові, а бізнес-схеми старі.